Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі Світ знає. Як завжди розповідаю вам про найактуальніші новини сьогоднішнього дня. Перед початком відео не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Ви будете шоковані тим, що відбувається в кулуарах влади. Український парламент готується ухвалити документ, який уже називають одним із найгучніших рішень воєнного часу. Світові видання пишуть про законопроєкт під номером тринадцять тисяч шістсот вісімдесят п'ять як про справжній політичний детонатор. У суспільстві буря емоцій, у кабінетах високопосадовців напружені наради, а в іноземних столицях уважно стежать за кожною заявою з Києва. Це не просто зміна технічних правил, це сигнал, який може означати грандіозний поворот у мобілізаційній політиці країни, що воює. Ще вчора важко було уявити, що на тлі затяжної війни влада заговорить про послаблення режиму виїзду за кордон. Чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років роками забороняли залишати Україну. Здавалося, це правило непорушне, як бетон. Але нині в стінах Верховної Ради лунають зовсім інші сигнали. Законопроєкт, який дозволяє залишати країну тим, кому ще не виповнилося двадцять п'ять, став несподіванкою навіть для багатьох депутатів від провладної більшості. Інсайдери говорять про приховану боротьбу впливів, де перетинаються інтереси військового керівництва, урядових стратегів і фінансових груп, яким потрібні молоді спеціалісти за кордоном. Щоб зрозуміти масштаб цього кроку, варто пригадати, як формувалися обмеження. На початку повномасштабної агресії влада запровадила жорсткі правила, пояснюючи це необхідністю утримати ресурс для мобілізації. Будь-які спроби пом'якшити режим виїзду викликали хвилю критики, лише поодинокі винятки. Студенти, контрактники, учасники міжнародних програм пробивалися крізь бюрократичну стіну. Тепер же парламент фактично визнає, утримувати всіх молодих чоловіків усередині країни стало неможливо і економічно небезпечно. Економіка задихається від браку робочих рук, а західні партнери наполягають на вільнішій циркуляції трудових мігрантів. Суспільна реакція бурхлива і суперечлива. Одні називають законопроєкт зрадою і провокацією, яка потрясла суспільство. Інші вважають його кроком до цивілізованих правил і доказом того, що Україна дослухається до світових сигналів. У медіа шквал заголовків. Одні видання кричать про катастрофу на фронті, інші пишуть про визрівання нової державної стратегії. Політики обмінюються різкими репліками. Опозиційні діячі звинувачують владу в тому, що вона продає майбутнє країни за підтримку західних кредиторів. Провладні депутати запевняють, що ніякої зради немає, є лише раціональний підхід до ресурсів. На дипломатичному рівні новина викликала неабиякий резонанс. Європейські столиці відкрито говорять про можливу хвилю українських працівників, які поповнять місцеві ринки. Деякі уряди висловлюють готовність запровадити спеціальні програми для молодих українців, Що викликало нервову реакцію серед генералів, які бачать у цьому ризик для мобілізаційного резерву. Вашингтон офіційно зберігає мовчання, але інсайдери кажуть, що американські дипломати активно консультуються з урядом України, прагнучи зрозуміти, чи не стоїть за документом ширший політичний пакт. Паралельно лунають сенсаційні версії. Одні джерела припускають, що законопроєкт – це підготовка до майбутніх переговорів, де питання мобілізації стане одним із ключових. Інші говорять про таємні домовленості з великим бізнесом, зацікавленим у легальному виїзді спеціалістів до Європи. Опозиційні блогери вбачають у цьому спробу влади заручитися підтримкою певних груп виборців перед наступними виборами. Дехто навіть стверджує, що зміни можуть стати частиною невидимого компромісу з впливовими міжнародними організаціями, які давно вимагають пом'якшення правил. Світові медіа тим часом малюють тривожні прогнози. Відомі аналітики попереджають, якщо українська держава відкриє кордони для чоловіків молодше двадцяти п'яти років, це може змінити баланс сил у самій країні та вплинути на перебіг війни. Західні експерти вбачають у законопроєкті ознаки ширшого перегляду воєнної стратегії. Чи не готується Київ до нового формату домовленостей, які зараз обговорюють за зачиненими дверима? Напруга зростає з кожним днем. Парламент іще не поставив документ на голосування, але кулуарні бої вже точаться. Депутати отримують дзвінки з різних посольств на Банковій, закриті наради, а в соціальних мережах шквал емоцій і звинувачень. Всі світові видання обговорюють цей вибуховий ефект. Рішення, яке на перший погляд стосується лише виїзду молодих людей за кордон, може виявитися частиною набагато масштабнішої гри. Історія тільки починається. Якщо документ ухвалять, країна увійде у нову реальність, де звичні правила воєнного часу більше не працюють так, як раніше. А якщо ні, суспільство дізнається, які сили насправді стоять за цим грандіозним скандалом. Політична інтрига лише розгоряється, і вже зараз зрозуміло, на поверхню можуть спливти сенсаційні факти, здатні перевернути уявлення про те, хто і як ухвалює рішення у воюючій державі. Світ затаїв дихання і чекає наступного кроку. Надвечірнього серпневого дня, коли інформаційний простір ще був переповнений гучними заявами політиків про майбутні мирні переговори, пролунала новина, яка моментально перекреслила усі інші теми. Інцидент на Курській атомній електростанції перетворився на скандал глобального масштабу, викликавши хвилю паніки, суперечливих чуток і відчуття, що під ногами мільйонів людей стрімко розгойдується ґрунт. У момент, коли світові лідери намагалися втримати баланс між війною та крихким миром, раптовий сигнал тривоги з серця російської атомної енергетики збурив хвилю страху, а інсайдери почали говорити про найгірший сценарій від часів Чорнобильської катастрофи.
Перші повідомлення з'явилися пізно ввечері, коли кілька регіональних медіа майже одночасно поширили інформацію про раптове відключення одного з енергоблоків. За словами очевидців, у районі станції було чути гучний вибух, після якого на кілька хвилин згасло світло в довколишніх населених пунктах. У соцмережах почали ширитися фотографії дивного сяйва над станцією, а телеграм-канали миттєво наповнилися повідомленнями про пожежу, яка нібито вийшла з-під контролю. Офіційні структури мовчали майже дві години, створюючи атмосферу напруги. Лише після опівночі з'явився короткий коментар представників концерну, де стверджувалося, що відбулося планове відключення для проведення технічних перевірок. Та замість заспокоїти суспільство, це формулювання спричинило вибух обурення і недовіри. Люди не розуміли, чому планові перевірки супроводжуються вибухами, стовпами диму і вогнем, який бачили мешканці кількох районів. Очевидці стверджували, що у перші години після події в напрямку станції рухалися колони спецтехніки, військові машини та пожежні підрозділи. На вулицях з'явилися поліцейські кордони, обмежувався проїзд, а журналістів незалежних видань відтісняли подалі від території. Місцеві мешканці повідомляли, що надвечір у повітрі відчувалася різка хімічна домішка, схожа на металевий присмак, який дратував горло і викликав запаморочення. У лікарні, за словами співробітників, звернулося кілька десятків людей зі скаргами на слабкість та нудоту. Уже наступного ранку прес-служба Міністерства надзвичайних ситуацій оголосила, що жодної небезпеки для населення немає і що всі системи захисту спрацювали штатно. Однак паралельно з цими заявами у відкритих базах польських та українських моніторингових центрів почали з'являтися дані про підвищення рівня радіації у прикордонних районах. Хоча мова йшла про незначні коливання, експерти наголошували, що сама поява таких показників свідчить про можливий витік. Саме ця суперечність між офіційною картиною і незалежними вимірами надала історії вибуховий ефект. Російська влада звикла замовчувати критичні інциденти, але цього разу приховати масштаби виявилося значно складніше. У міжнародних ЗМІ одразу з'явилися гучні заголовки про новий Чорнобиль, а експерти почали вимагати пояснень. У суспільстві росла тривога, а у соцмережах ширилися повідомлення про таємні евакуації персоналу станції. Найбільший резонанс викликав витік інформації від співробітників однієї з місцевих лікарень. За їхніми словами, у ніч інциденту було госпіталізовано щонайменше кілька десятків працівників АЕС з ознаками променевого опромінення. Їхні прізвища не фігурували у відкритих списках, але інсайдери стверджували, що людей розподілили по кількох закритих відділеннях і заборонили контакт із журналістами.
Ці свідчення стали ґрунтом для нових домислів про масштаби аварії, які влада намагається приховати. Ви будете шоковані тим, як на тлі гучних заяв про неминучість нової ескалації раптом з'явилася новина, що повністю змінила інформаційний порядок денний. Тиша нічного Києва розірвалася повідомленнями про масштабний обмін полоненими, який відбувся у символічний День Незалежності. Ця подія миттєво перетворилася на дипломатичну сенсацію, викликавши суперечливі оцінки в суспільстві та тривожні сигнали в міжнародних столицях. Для одних це стало довгоочікуваним проблиском надії, для інших – загадковою угодою, яка може приховувати небачені компроміси за кулісами великої геополітичної гри. Світові медіа заговорили про прорив, який може наблизити припинення війни, та водночас про ризики, що ці домовленості здатні похитнути саму архітектуру безпеки на континенті. Обмін відбувся на тлі безпрецедентної напруги. Ще кілька днів тому головні інформаційні канали рясніли повідомленнями про наймасштабніші за останні місяці атаки дронів і сотні бойових зіткнень уздовж фронту. Атмосфера здавалася безвихідною, і навіть найобережніші дипломати визнавали, що перспектива миру віддаляється з кожною годиною. І раптом грандіозний поворот. На світанку урядові джерела підтвердили факт передачі понад ста сорока шести українських військовополонених, серед яких були захисники Маріуполя пілоти, медики і навіть ті, кого вже вважали зниклими безвісти. Натомість російська сторона отримала приблизно стільки ж своїх людей, включно з офіцерами високого рангу, чия доля вважалася закритою темою. Всі світові видання обговорюють, як вдалося здійснити цей обмін саме тепер, коли риторика обох сторін виглядала максимально непримиренною. Офіційна Москва зробила вигляд, що домовленість стала гуманітарним жестом на честь дати, важливою для сусідів, але не менш важливою для Кремля як сигнал до міжнародної спільноти. Київ, у свою чергу, заявив про безумовну перемогу дипломатії та особисту заслугу президента, який поставив питання повернення людей на перший план. Та вже за кілька годин після офіційних виступів у кулуарах почали ширитися чутки, чи не приховує цей обмін таємної угоди про майбутні переговори, чи не стало це підготовкою до ще масштабнішого дипломатичного процесу. Усередині України подія викликала бурю емоцій, родини визволених зустрічали їх зі сльозами, а кадри обіймів і перших телефонних дзвінків миттєво облетіли медіапростір, створюючи ефект єдності. Водночас соцмережі розділилися. Частина користувачів говорила про безпрецедентний успіх, інші ж наголошували: повернення такої кількості бійців не могло відбутися без відчутних поступок, і про ці поступки влада воліє мовчати.
Всі пам'ятали, як попередні обміни супроводжувалися прихованими домовленостями, від яких залежали стратегічні позиції на фронті. Особливого резонансу набули повідомлення кількох інсайдерських джерел про роль третіх сторін. За словами дипломатів, ключовим посередником виступила одна з країн Близького Сходу, яка давно намагається підняти власний статус у міжнародній політиці. Її спецслужби забезпечували комунікацію між сторонами, організовували таємні зустрічі та гарантували безпеку каналів передачі інформації. І саме ця країна нині намагається представити себе головним миротворцем, готовим скликати ширший переговорний формат. У кулуарах говорять, що йдеться про підготовку ґрунту до прямої зустрічі Зеленського і Путіна, кроку, який ще вчора здавався немислимим. Міжнародна реакція не забарилася. Європейський Союз привітав звільнення полонених, назвавши його світлим променем серед темряви. Проте водночас у Брюсселі визнають, обмін такого масштабу не може бути лише символічним актом. Дипломати наголошують, що це ознака великих процесів, які формуються поза публічним простором. Вашингтон, який останніми тижнями демонструє обережність у своїх висловлюваннях, заявив, що готовий підтримати будь-які ініціативи, які наближають кінець війни. Але в коментарях американських експертів одразу з'явилися тривожні сигнали. Чи не стане ціна цього кроку надто високою для України, якщо за ним приховуються територіальні поступки або згода на заморожування лінії фронту? З іншого боку, Москва активно використовує подію для власної пропаганди. Державні телеканали називають обмін доказом мудрої політики Кремля, яка нібито здатна одночасно вести війну та демонструвати гуманізм. Російські спікери підкреслюють, що йдеться про один з етапів великої мирної ініціативи, яку Кремль готовий розвивати, якщо Захід перестане диктувати свої умови. У цих словах одразу ж угледіли натяк. За обміном може стояти ціла система майбутніх домовленостей, що включають енергетичні контракти, зняття частини санкцій і навіть відновлення торговельних коридорів. У суспільстві тим часом наростає відчуття подвійності. З одного боку, повернення полонених стало вибуховим моментом єдності, адже історії цих людей, їхнє страждання і боротьба давно були символами національного болю. З іншого боку, тіні сумнівів не розвіюються. Інсайдери говорять про закриті переговори, на яких порушувалися питання статусу окупованих територій і навіть формування спільних комісій для технічної взаємодії. Якщо ці слова відповідають дійсності, то мова може йти про крок до масштабного компромісу, що кардинально змінить політичну карту регіону. Усе це створює атмосферу глибокої невизначеності. Одні вбачають у події шанс на реальний діалог і довгоочікуваний мир, інші ж бояться, що країна може опинитися перед небезпечними пастками.
Дехто говорить про можливість замороженого конфлікту за зразком корейського сценарію, де війна формально не завершена, але активні бойові дії припиняються під контролем зовнішніх гравців. Дехто натякає на ще драматичніші перспективи, що обмін і мирні ініціативи можуть стати прикриттям для масштабної політичної угоди між великими державами, укладеної без участі самої України. У цьому вирі чуток і заяв особливої уваги заслуговує поведінка світових фінансових ринків. Уже в перші години після підтвердження обміну зафіксовано різке зростання цін на енергоносії, а також коливання валютних курсів. Це стало непрямим підтвердженням того, що інвестори бачать у події щось більше, ніж просто гуманітарний жест. Вони закладають у свої прогнози сценарії, які можуть радикально змінити розстановку сил на європейському енергетичному ринку. Таким чином, подія, що зовні виглядає як чисто гуманітарний крок, перетворилася на справжній геополітичний вибух. Вона оголила складну мережу інтересів, таємних домовленостей і невидимих угод, які формують нову політичну реальність. Журналісти та експерти лише починають розплутувати цей клубок, і кожен день приносить нові подробиці. Чи стане обмін полоненими початком справжнього мирного процесу, чи лише черговою ширмою для великої гри? Питання, відповідь на яке може потрясти не лише регіон, а й увесь світ. Скандальна заява глави російського Ем Зе Ес Сергія Лаврова спричинила дипломатичний вибух у центрі Європи. На тлі обміну полоненими та нових мирних ініціатив раптом прозвучали слова, які миттєво перекреслили оптимістичні очікування. Лавров чітко і публічно заявив, що Кремль не визнає Володимира Зеленського легітимним президентом, а отже жодні мирні домовленості з ним неможливі. Це прозвучало як холодний душ для міжнародної спільноти, яка ще напередодні обережно говорила про крихкі шанси на перемовини. Відтепер у центрі дискусії питання, чи залишиться Київ головним гравцем на політичній шахівниці, чи Москва готує новий сценарій глобальної провокації. Перша хвиля реакцій була вибуховою. Західні видання назвали заяву ударом по дипломатії, а європейські дипломати у приватних розмовах визнавали, слова Лаврова знищують будь-які спроби створити майданчик для переговорів. Адже якщо одна зі сторін принципово відмовляється визнавати іншого учасника процесу, сам процес втрачає сенс. У кулуарах згадували й попередні кроки Кремля від приєднання територій до організації фейкових референдумів, які мали легалізувати окупацію. Але тепер Москва вийшла на новий рівень – спробу перекреслити легітимність самого українського керівництва.
Водночас заява Лаврова прозвучала не у вакуумі. Вона з'явилася саме тоді, коли міжнародні посередники робили обережні кроки для організації зустрічі між Зеленським і Путіним. У кулуарах вже обговорювали можливі країни-гаранти, навіть розглядалися конкретні дати, і раптом грандіозний поворот. Міністр закордонних справ Росії чітко вказує, формат зустрічі можливий лише у разі, якщо буде узгоджена президентська повістка, тобто фактично Москва вимагає визначити, хто для неї є легітимним партнером, а хто ні. Це не просто дипломатичний нюанс, це виклик усій архітектурі міжнародних відносин, адже Кремль намагається диктувати умови визнання обраної влади суверенної держави. Усередині України ця новина викликала вибух емоцій. У соцмережах говорили про цинічну провокацію, спрямовану на розкол суспільства. Одні наголошували, що Москва традиційно намагається підірвати довіру до президента, використовуючи інформаційні атаки. Інші ж зауважували: подібні заяви несуть небезпечний підтекст, адже можуть стати підґрунтям для легітимізації альтернативних політичних сил, яких Росія воліла би бачити на переговорах. Саме це й стало предметом дискусій у політичних ток-шоу. Чи не готує Кремль сценарій, за яким він спробує нав'язати Україні іншого партнера, створивши ілюзію народного представництва? Міжнародна реакція була блискавичною. Європейська служба зовнішніх дій заявила, що Україна має демократично обраного президента, і лише український народ може визначати його легітимність. Білий дім висловив рішучу підтримку законності українського керівництва, наголосивши, що будь-які спроби Москви поставити це під сумнів – удар по міжнародному праву. Китай утримався від різких оцінок, але закликав сторони знайти політичне вирішення, натяк, який багато експертів розцінили як обережну гру Пекіна, що прагне залишатися у позиції посередника. Попри офіційні заяви, у кулуарах дипломатичних відомств поширювалися інші настрої. Інсайдери говорять, що західні столиці розглядають заяву Лаврова як сигнал перед великою грою. Є підозри, що Москва намагається вибити кращі умови перед можливими переговорами, створюючи інформаційний тиск. Або ж це спроба повністю зірвати дипломатичний процес, демонструючи, що домовлятися з нинішнім Києвом безглуздо. Особливу інтригу додає питання про внутрішньополітичний контекст у Росії. Чи є ця заява лише особистою ініціативою Лаврова, чи за нею стоїть особистий наказ Кремля? Аналітики наголошують, що така заява навряд чи могла прозвучати без санкції на найвищому рівні. А отже, це може бути продуманим кроком, спрямованим на демонстрацію сили напередодні можливої зустрічі з новим американським керівництвом.
Не менш гостро тема обговорюється і всередині України. Політологи наголошують, що такі заяви Кремля можуть бути спрямовані на дестабілізацію політичної ситуації в Києві. Адже коли Москва оголошує, що не визнає президента, це фактично сигнал для проросійських груп активізувати власну діяльність. Водночас такий крок може бути спрямований і на міжнародну аудиторію, мовляв, домовлятися з нинішньою владою безперспективно, тому шукайте альтернативні рішення. Серед журналістських колах активно обговорюється інша версія. Чи не намагається Кремль використати цю заяву як стартовий майданчик для масштабної кампанії дискредитації, яка включатиме фейкові уряди у вигнанні, інсценовані народні конгреси і пропагандистські акції за кордоном? Інсайдери з європейських спецслужб вже попереджають: Москва активізує мережу своїх агентів впливу, які просуватимуть тезу про втрату легітимності української влади на різних міжнародних майданчиках. Економічний вимір цієї заяви також не можна ігнорувати. Інвестори миттєво відреагували на новину, зафіксувавши коливання на ринках. У багатьох прогнозах тепер фігурує сценарій затяжної невизначеності, адже якщо дипломатичний процес фактично зупинений, то ризики ескалації лише зростають. Це безпосередньо впливає на ціни на енергоносії, вартість зерна і логістичні маршрути. Усе це створює відчуття вибухової суміші. З одного боку, здавалося, що з'являється шанс на переговори після обміну полоненими. З іншого боку, заява Лаврова відкинула ситуацію назад, перетворивши на гру з нульовою сумою. Політичні оглядачі пишуть про грандіозний поворот, який може визначити хід війни на найближчі місяці. Інтриги додає ще одна деталь. У закритих колах дипломатів циркулюють чутки, що Москва може погодитися на переговори лише з тимчасовим урядом України, який буде створений у результати політичних кризових процесів. Такий сценарій виглядає фантастичним, але саме він активно просувається російськими пропагандистськими каналами. Це провокація, яка вже потрясла суспільство, змушуючи замислитися над тим, якими методами Кремль може далі розігрувати карту легітимності. Заява Лаврова залишає по собі відчуття невизначеності і тривожного передчуття. Вона підриває довіру до будь-яких дипломатичних процесів, створює ґрунт для нових маніпуляцій і змушує міжнародну спільноту шукати альтернативні шляхи врегулювання. Світ затаїв дихання, спостерігаючи за розвитком цієї історії, і ніхто не може передбачити, який наступний крок зробить Москва. Але одне зрозуміло вже тепер – заяви про нелегітимність стали вибуховим фактором, який може змінити не лише хід переговорів, а й усю геополітичну карту регіону.